Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. З недавніх пір я показую нашу чернігівську барахолку. Нещодавно я придумала нову рубрику «Колекція мого глядача». Ще я показую свого песика Арчі. Якщо вам цікаво, лишайтесь на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене гудзикам. Я купила один доволі цікавий гудзик. Давайте поки що потримаємо інтригу і подивимось з вами інші мої гудзики. Я вже колись їх показувала в різних оглядах. Одразу хочу попередити, оскільки я більш спочатку колекціонувала і спеціалізувалась на скляних гудзиках, в металевих гудзиках я розбираюсь не дуже добре. Ці гудзики були мені подаровані. Ну, оскільки я тоді не дуже цікавилась такими гудзиками, я не дуже шукала по ним інформацію, але мені дуже приємно було мати їх в своїй колекції. Так от, перший гудзик, який я хочу вам показати, це ось цей гудзик. Мені сказали, що це гудзик ще Київської Русі. Я нічого не можу стверджувати, я думаю, що є чоловіки, які більш в цьому розбираються. Якщо вони дивляться, вони мені напишуть, чи це правда. Ну, от я бачу, що він такий цільно литий. От, це єдине, що я можу сказати, такий малесенький. От, ну, але така вага відчувається, він металевий. Так. Це, на мій погляд, найстаріший гудзик, який на даний момент присутній в моїй колекції. Так. Далі я вже показувала колись на початку зйомки свого каналу, це ось цей гудзик. Це гудзик нашого Чернігівського полку з гербом десь кінець сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. От, він трошки відреставрований, на жаль, продавець мене не попередив, що вушко підпаяне. Ну, мені здається, в таких випадках треба попереджати. Так, що я можу сказати про виробника? Тут я шукала виробника, і єдине, що я знайшла, це що існувала така мануфактура, як Трибілгін. Все. Більше нічого про цю мануфактуру я не знайшла. От. Але мені дуже приємно також мати такий старенький гудзик в своїй колекції. Ну, навіть якщо він вісімнадцяте століття. От.
Я дуже-дуже рада. Так, далі я маю два ось такі гудзики, про які я е, мало можу вам що сказати. Так, перепрошую, так, де тут верх, де тут низ. Єдине, що я можу сказати, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Це, да, гудзики, на якому ще лишились залишки посріблення, який я нещадно намагалась почистити стиглими томатами. Дуже агресивний спосіб, хочу вам сказати, так що, ну, краще не ризикувати. От, ну, як на свій вік ці гудзики, ну, в такому задовільному стані. Так, це гудзик мануфактури Копейкін. Так, перепрошую, не знаю, чи вам сфокусувалась. Ага, наче сфокусувалась. Да? От, так, маю такий гудзичок. Е, нічого не можу сказати, оскільки, ну, не дуже цікавилась, е, в якій сфері життя застосовувались ці гудзики. Знаю, що вони чоловічі, можливо, військові, і все. Ну, бачите, догори дригом. Да. Кручу, кручу і догори дригом. Так, і ось такий гудзик Бербух. От, також старенький. Ну так, я тримаю їх в своїй колекції, мені дуже приємно мати такі гудзики. І <clears throat> ще я маю ось такий, я вже також його показувала декілька разів, порцеляновий гудзик. От, на ньому є напис дев'ятсот четвертий рік, він номерний, він має номер тридцять чотири, то поганувато видно. Якщо чесно, я думаю, що, можливо, він і того року, який тут написано. От, це підпис художника, який його розмальовував. Чому я показую вам ці гудзики? Звичайно, я ще маю гудзики першої половини двадцятого століття, але я вже їх показувала, не буду вас перегружати. І от <laughs> чому я вам вирішила показати всі ці старенькі гудзики. Тому що я придбала ось цей гудзик на аукціоні. Я не можу стверджувати про достовірність слів, заявлених продавцем. Може, може бути шанс, що це такий старенький гудзик. Давайте дивитись. Навіть така коробочка.
Так, бачимо, що продавець дуже добре запакував, тому що, ну, що я вам хочу сказати? <laughs> Цей гудзик коштував як дуже така е, гарна брошка, скажу вам. Він зовсім-зовсім не дешевий. І от, і от, що ми бачимо. <coughs> Перепрошую. Так, я перепрошую, бо я ж також бачу його вперше разом з вами і намагаюсь роздивитись. Через камеру трошки поганувато. Давайте я вам скажу, що було заявлено продавцем. Продавцем було заявлено, що це середньовічний фарфоровий гудзик з бронзовим вушком. Ну, да, я, я бачу, що тут вушко від, відрізняється, що воно таке лите, лите і таке е, вплавлене в фарфор цей. Ну, вона легенька, він легенький, цей гудзик, хочу вам сказати, він не важкий. Він, ну, не кераміка, порцеляна. Порцеляна, бо він легенький. Таке враження, що вушко важить більше, ніж сам гудзик. І супутні знахідки з цим гудзиком – це були монети Литви і Польщі шістнадцятого-сімнадцятого століття. Я пошукала в інтернеті, ну, на жаль, інформації не дуже багато, але це може бути. От, бачите, він, він формований. І єдине, за чим я можу стверджувати, що це дійсно може бути шістнадцяте-сімнадцяте століття, це за вушком. Цільний, цільне лите таке вушко. От бачите, як у цього от старесенького гудзика. Тобто я ж не хочу сказати, що цей фарфоровий або порцеляновий. Да, чому я кажу фарфоровий і порцеляновий? Тому що коли я розповідала в якомусь попередніх оглядів про посуд, я сказала просто порцеляновий завод, і мене одна підписниця виправила, що не порцеляновий, а фарфоровий. Я пошукала інформацію. Так, дійсно, в українській мові є слово фарфор і є слово порцеляна. І це все на рівні технологічного замішування от цієї маси. Тобто, оскільки я не є фахівцем, я прошу пробачення в тих, хто, ну, краще за мене розбирається. Якщо я дійсно десь помиляюсь, ви мене, будь ласка, виправляйте. Я не ображаюсь. Я ніколи не ображаюсь на конструктивні коментарі. Е, так от, От такий гудзичок я придбала собі в колекцію. Чи був він повністю білий, чи мав він якісь, якусь фарбу, вже складно сказати, тому що я думаю, що продавець його помив. От, тому залишки якоїсь фарби могли і зійти, якщо вони і були на початку. Продавець був з території України, тому я думаю, що гудзик знайдений також на території України. Але ось бачите, така от конусна форма. Ось ми бачимо такий рельєфний край. Е, да, вон не скло, не скло, одразу кажу, не скло. От, <laughs> і в мене перехопило подих. Ну, тому що так, я розумію, що це, ну, я хочу вам сказати, що зустріти пропозицію продажу таких гудзиків у нас в Україні дуже складно. Я, звичайно, інколи там передивляюсь аукціони або інші площадки з продажу гудзиків. Дуже-дуже складно знайти ще в такому доволі гарному стані цей гудзичок. Звичайно, він же ж має вікові тріщини, скільки він пролежав в землі. Ну, от, да, от тільки за ось цим вушком я роблю висновок, що він дуже-дуже старенький, цей гудзик. Бачите, в якому гарному стані. Повірте, для шістнадцятого-сімнадцятого століття це був доволі дорогий гудзик. Хочу вам сказати. Так, я трошки дивилась по історії появи фарфорових гудзиків. Ну, на території Європи вони були більш розповсюджені з шістнадцятого, навіть більш раннього періоду. От, у вісімнадцятому столітті там вже з'являються мануфактури, які виготовляли фарфорові або, або порцелянові гудзики, гарні дуже з розписами. Ну, звичайно, прості люди не могли їх носити. Так, я перепрошую, <laughs> можливо, я також довго залипла на цих гудзиках, але я роздивляюсь його разом з вами. Що ж, дякую, що подивились. Дякую, що заходите на мій канал. Заходьте ще. Буде цікаво. На все добре.